Підсумки дві тисячі двадцять четвертого року та плани далі.
Цей рік був важким, але нам вдалося попрацювати.
Розкажемо, яким був минулий рік для Миколаєва. шістдесят великих підприємств.
Цей проект може реалізовуватись двадцять п'ятий двадцять шостий рік.
Віталій Кім розповів, як він бачить повоєнну відбудову економіки Миколаївщини. Солом'яні сніжинки.
Сніжинка – це ніби маленька зірочка.
Розкажемо, як миколаївці виготовляли традиційні новорічні прикраси. Сьогодні четвер, друге січня, і у нас для вас є новини. Команда телеканалу «Март» вітає вас у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. У студії для вас працює Катерина Рупташ. І одразу про все в деталях щодо подій останніх днів. Вчора російські війська атакували Миколаївську область балістичними ракетами Ес чотириста. Однак, як повідомили в ОВА, вони втратили свою бойову спроможність у повітрі. Постраждалих немає. Водночас, впродовж першого січня окупанти двічі обстріляли з артилерії Куцурубську та Очаківську громади області. Ніхто не постраждав. А в ніч на друге січня сили П П О знищили два дрони «Шахед» у небі над Миколаївщиною. Троє осіб загинули та двоє зазнали травм. Поліція встановлює обставини Д Т П у Миколаївському районі. Сьогодні приблизно о пів на першу ночі на дорозі Калинівка-Снігурівка неподалік села Партизанське зіткнулися дві автівки – Кіа Соренто та Фольксваген Поло. Водій та два пасажири останньої загинули на місці, а водій та пасажир іншої машини з травмами різних ступенів тяжкості госпіталізовані. Наразі поліцейські звертаються до можливих очевидців аварії з проханням повідомити її обставини. Гучний скандал у природоохоронній галузі. Працівники Д Б Р спільно з Ес Бе У викрили керівництво Національного парку Білобережжя Святослава в Миколаївській області на схемі отримання відкатів з премій підлеглих. Як повідомили в Державному бюро розслідувань, починаючи з дві тисячі двадцять другого року директор парку разом із заступником та головним бухгалтером щомісяця забирали у десяти підлеглих нараховану їм двохсотвідсоткову премію. У разі несплати вони погрожували скороченням посади та виведенням поза штат. Так, протягом двох років посадовці встигли обібрати підлеглих на понад п'ять мільйонів гривень. Затримали ділків під час одержання чергових трьохсот сорока тисяч від співробітників. Наразі учасникам схеми повідомлено про підозру. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Слідство триває. У Миколаєві з'явиться мережа ветеранських просторів. Там допомагатимуть воїнам інтегруватися до громади та надаватимуть необхідні послуги. Про це йшлося на координаційній раді з питань ветеранської політики. Наразі у Миколаєві діє Центр підтримки ветеранів війни, який надає послуги соціальної адаптації, психологічної та фізичної реабілітації. Однак кількість ветеранів зростає, тому вирішили створити простори для захисників по всьому місту. Перший з запланованих закладів вже функціонує в Інгульському районі за підтримки С Ш А. Наразі там працює психолог, а незабаром з'являться помічники ветеранів. Наступне планується у Корабельному районі. Зараз триває робота щодо коштів, необхідних на ремонт приміщення.
Попри те, що минулорічний бюджет Миколаєва охрестили бюджетом виживання, місто зуміло протриматися і зробити певні кроки на шляху до розвитку. Таку думку озвучив мер Олександр Сєнкевич в етері нашого каналу, підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Детальніше про минулорічні успіхи та пріоритетні напрямки для Миколаєва цьогоріч дивіться у матеріалі. Минулий дві тисячі двадцять четвертий рік став для Миколаєва роком викликів, але водночас і розвитку. На думку міського голови Олександра Сєнкевича, він був навіть певною мірою складнішим за дві тисячі двадцять третій. Головним чином через вилучення П Д Ф О, яке значно зменшило бюджет нашого міста.
З одного боку, за статистикою, Миколаїв обстрілювався в цьому році менше, але, ну, скажімо так, фінансовий стан і фінансовий прогноз, він був не дуже втішним. Кількість грошей до місцевого бюджету порівняно з витратами, з цінами, новими цінами, він знизився. Але в будь-якому разі, разі нам вдалося зробити багато чого.
Минулорічний бюджет охрестили бюджетом виживання. Та попри це Миколаєву вдалося не лише протриматися, а й зробити певні кроки на шляху до розвитку.
Це допомога військовим, звичайно, підтримка міста у робочому стані, підготовка всіх можливих документів до відновлення, з нашого боку, до відновлення води, дослідження з французькою компанією Aegis, розвиток інфраструктури, яка пов'язана з забезпеченням сталого енергозабезпечення, ну і так далі. Тобто рік боротьби, рік виживання і рік навіть невеликих успіхів.
Крім того, у дві тисячі двадцять четвертому році місто активно працювало над збільшенням кількості громадського транспорту та появи нових маршрутів. Цьогоріч цю роботу планують продовжувати. Разом із тим, попри дійсно обмежений бюджет міста, Миколаїв не припинив підтримувати Збройні сили України.
Ми продовжуємо отримувати велику кількість запитів від наших військових частин щодо техніки, щодо автомобілів, щодо дронів, щодо там різного, різного роду обладнання. В першу чергу для нас дрони – це пріоритет, тому що це, ну скажімо так, можливість, не вступаючи в бой персонально, ризикуючи менше своїм життям, ніж будучи з автоматом в посадці, вбивати ворога і нищити його позиції. Тому Миколаїв в цьому році передав ми з вами, тобто не міська рада, не міський голова, не чиновники там чи посадовці. Це Миколаївська громада, яка передала більше двох тисяч дронів різного типу.
Більшість з них – це еф пі ві-дрони, які на фронті використовуються як розхідний матеріал. Це давало можливість виконувати дві важливі місії – нищити ворога та зберігати життя військових. Ба більше, Миколаїв передав нашим захисникам з різних військових частин двадцять автівок та чимало іншого.
Ми передавали різного роду обладнання, дизель-генератори, старлінки, системи РЕБ, ну, власне, іншу техніку. Ну і, звичайно, для тих людей, які звільняються з полону, ми збирали рюкзаки, які їм передавали після звільнення. Там було все необхідне, як то кажуть, після звільнення з полону, щоб людина могла відчути себе вдома. Ну і, звичайно, там були і смаколики, і листи від дітей, і, звичайно, необхідні речі для того, щоб, як то кажуть, речі першої необхідності.
Таким чином, наша допомога армії не зменшилась, додає мер міста. Вона стала більш направлена, а у дві тисячі двадцять п'ятому році її планують продовжити, навіть з урахуванням того, що цьогорічний бюджет Миколаєва також є обмеженим.
Ми бачимо, що, ну, скажімо так, перспектив для того, щоб якісь там з'явились нові платники податків чи фінансовий стан міста поліпшився, немає. Але е, фактично ми взяли за базу цей рік. Цей рік е, був важким, але нам вдалося попрацювати, і фактично наступний рік це теж буде рік, коли ми будемо займатися відновленням зруйнованого, зруйнованих об'єктів, е, допомоги З С У, е, залученням донорів для того, щоб забезпечити життєдіяльність в місті.
Крім того, на цей рік місто планує продовжити реалізацію масштабного проєкту з будівництва нового водогону.
Звичайно, ми дуже сподіваємося, що в наступному році до нас буде доведена труба з новою водою, з яку нам потрібно буде попрацювати, і тому потрібно буде ще попрацювати з нашим водоканалом для того, щоб покращити наші очисні споруди.
Так, Миколаїв розпочав співпрацю з Житомиром не лише в питаннях життєдіяльності міста, а й налагодженні роботи наших очисних споруд, аби якнайшвидше повернути містянам централізоване постачання питної води. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Будемо вдячні за вашу підтримку. Ставте лайк під відео та підписуйтесь на наш канал. Це дуже важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забудьте також долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі. А ще заходьте на сайт Т Р К МАРТ Т В. На Миколаївщині після війни планують створити шістдесят великих підприємств. Таку думку озвучив очільник області Віталій Кім під час підсумкової прес-конференції за дві тисячі двадцять четвертий рік. Як начальник ОВА бачить відбудову економіки регіону, розкаже далі Олександр Матюшенко.
У Миколаївській обласній військовій адміністрації працюють над планом відновлення економіки регіону після завершення війни. Про це заявив очільник області Віталій Кім під час прес-конференції тридцятого грудня. Серед основних цілей – це плани з відкриття шістдесяти великих підприємств, які працюватимуть на базі технопарків.
Є план доволі амбітний, що будуть створено шістдесят підприємств великих на території Миколаївської області за рахунок міжнародного бізнесу. А в них у всіх одна умова, те, що вони кажуть, хочеться, щоб закінчилася війна, і тоді ми будемо щось робити. Ділянка вже готова і Щодо інфраструктури теж. Але я гадаю, що цей проєкт може реалізовуватись двадцять п'ятий двадцять шостий рік.
Також він відзначив, що у дві тисячі двадцять четвертому році економіка Миколаївщини почала поступово відновлюватися після попередніх двох років гострого занепаду. Віталій Кім сподівається, що така позитивна динаміка буде продовжуватися і надалі.
Отут ми були в двадцять першому році, це двадцять другий падіння і по інерції, а ось двадцять четвертий рік, де ми вже відновлюємося. Тобто ми по а, податкам, по а, підприємствам, по торгівлі починаємо відновлюватися.
В етері телеканалу «Март» очільник області наголосив, головним локомотивом для відновлення економіки Миколаївщини будуть традиційні галузі, які були тут розвинені ще до початку Великої війни.
Локомотивом має бути відкриті порти, індустріальні парки та сільське господарство. Тобто це те, без чого зростання стабільне неможливо в Миколаївській області.
Посадовець запевнив, що на цьому і він, і його команда будуть сконцентровані у новому році. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
В Очаківському сімдесят третьому центрі спецпризначення показали підсумки бойової роботи сил спеціальних операцій у дві тисячі двадцять четвертому році. Йдеться про виконання складних завдань на суходолі, морі та в глибокому тилу противника. Частина операцій бійців наразі засекречена. З тих, що відомі, це успішні дії на Курщині, в тому числі зі знищення військ ка ен де ер, а також створення там плацдарму для заходу основних українських сил. Крім того, запеклі бої на інших напрямках цієї війни, знищення арсеналів противника, командних пунктів та російських аеродромів. Також торік ес ес о продовжили вдосконалення своїх можливостей. Зокрема, відомо про створення нових підрозділів рейнджерів. У сімдесят третьому центрі наголосили, що вони не збираються зупинятися та віддані меті перемоги над ворогом. У Миколаєві вночі тридцять першого грудня невідомі кинули пляшку із запальною сумішшю у фасад єврейської синагоги, розташованої у середмісті. Про це повідомили у Нацполіції. Займання загасив місцевий охоронець. На місці події поліцейські знайшли залишки знаряддя злочину. Правоохоронці встановлюють всі обставини події та досліджують відео з камер спостереження. Також всіх, хто може допомогти у слідстві, просять звернутися за контактами на екрані. Нагадаємо, що це не перший акт вандалізму проти синагоги. У жовтні дві тисячі двадцять третього року невідомі облили червоною фарбою будівлю єврейської громади. У Миколаєві протягом минулого року облаштували п'ятдесят п'ять укриттів у закладах освіти. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич у своєму телеграм-каналі. Йдеться про двадцять два дитячі садочки та тридцять три школи. У цьому місту допомогли також і міжнародні організації. Тепер у закладах освіти є сучасні, комфортні та безпечні укриття. Ця робота продовжиться і наступного року, додав міський голова.
І далі про культуру. Виготовлення новорічних прикрас – це не лише спосіб підготувати дім до свят, а й можливість відчути зв'язок із традиціями предків. У Миколаївській бібліотеці імені Кропивницького провели майстер-клас, де відвідувачки власноруч виготовляли солом'яні сніжинки. Як звичайну житню солому перетворюють на витончені символи свят, розкаже Олександра Долматович.
Невід'ємна частина Нового року – це прикрашання оселі та ялинки. Іграшки, як і рідна мова, є спадщиною, що зберігає історію народу. Сільські умільці здавна виготовляли екологічні прикраси із соломи, серед яких були, наприклад, фігурки тварин. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького під час майстер-класу майстрині культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» допомагали учасницям створити солом'яну сніжинку.
Сніжинка – це ніби маленька зірочка. Тож нехай вона засяє по кожній хаті і принесе такий символ надії, символ, який указує шлях додому.
Завдяки вправним рукам заслуженої майстрині народної творчості України Тетяни Ульякіної із золотистого жита народжуються символічні фігурки.
Ми сьогодні навіть так вирішили, роблячи наші такі сніжинки в нашому південному краю, де ми сніг вже дуже давно не бачили, <laughs> закликати, щоб у нас сніг був, щоб у нас була справжня зима.
Народні символи – це унікальна творчість, що відображає любов, фантазію і розуміння природи. Важливо відновлювати та берегти традиції наших предків, кажуть організатори. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Мережу сьогодні вразили світлини та відео з північноафриканської країни Марокко, де вперше за п'ятдесят років випав сніг. Висота його покриву в деяких районах сягала сорок сантиметрів. Це справжня аномалія для країни, більша територія якої знаходиться у тропічному та субтропічному кліматичних поясах. Вона спричинила бум серед туристів і фотографів, які приїхали, щоб насолодитися незвичайним зимовим пейзажем засипаних снігом пальмових гаїв. Наостанок про погоду у п'ятницю третього січня. Хмарність буде триматися у Миколаєві до самого вечора. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура коливатиметься від плюс одного до плюс восьми градусів тепла. Вітер південно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят сім відсотків. Дякуємо за перегляд. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Діліться своїми думками щодо того, як ви бачите повоєнне відновлення економіки Миколаївщини. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися про всі новини. І пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.